Всім привіт, дорогі друзі! Відомий перший фіналіст Євро двадцять двадцять чотири – це збірна Іспанії. Ми отримали дійсно топовий поєдинок Іспанія-Франція. Зараз ми його розберемо, але чи заслужила збірна Іспанії проходу далі, чи все-таки французи мали шанси і мали б зрівнювати рахунок? Друзі, пишіть свої думки зараз в коментарях на рахунок першого півфіналу Євро двадцять двадцять чотири. Нас ще чекає матч Нідерланди-Англія. Але, як на мене, оцей матч Іспанія-Франція, він виправдав себе. Команди зіграли так, як вони грали до цього на цьому Євро, і все, ну, як на мене, більш-менш закономірно. Але де Франція могла б трішки краще зіграти, а де Іспанія теж могла, в принципі, закрити цю гру. Давайте зараз всі ці моменти, забиті м'ячі і взагалі все, що відбувалося в цьому матчі, обговорювати разом. Тому перед початком не забудьте поставити вподобайку, зараз лайк обов'язково. Для вас це дві-три секунди, для мене це розвиток і цього відео, і загалом каналу, і буду бачити вашу реакцію на те, що я роблю. Ну і підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не пропускати наступні відео і прямі трансляції, де коментую для вас саме матчі Євро і наступні вже матчі Єврокубків і У П Л. Тому підписуємося. Розпочнемо зі складів команд, де в збірній Франції більш-менш все було зрозуміло, тому що в них ніхто не випав перед цим півфіналом. Ми в останньому відео, коли я давав прогноз на стадію одної другої, говорили про проблеми збірної Іспанії і, в принципі, варіантів особливих не, не було у Де Ла Фуенте, як ставити Наваса на правому фланзі в захисті, що він і зробив, і Начо Фернандеса, який потім вже й підміняв якраз того ж Хесуса Наваса, якого поміняли. І, в принципі, була зміна і Дані Ольмо на Педрі, це все було зрозуміло, хто зіграє в Іспанії, тому що інших варіантів просто не було. В захисті, на жаль, в Іспанії є проблеми. Є проблеми, якщо хтось із основних випадає, там, ну, є певна прогалина. І цим мав би користатися сьогодні Кіліан Мбаппе, наприклад. От від нього сьогодні набагато більше очікували всі вболівальники там збірної Франції і звичайні вболівальники, які просто знають, що Мбаппе це дійсно топовий футболіст. І французи сьогодні вийшли як? В центрі захисту Упамекано, Саліба, це зрозуміло, фланги теж топові, в захисті нічого не змінював саме Дешам. В півзахисті він поставив Рабьо більш фактурного, не Камавінгу з основи, Канте і Чуамені, додав більше сили. Тобто Франція насичувала своїми потужними футболістами центр поля. Тому що, ну, Камавінга, він більш такий худий гравець, а Рабьо більше поборотись, тому що іспанці, ми знаємо, вони більше про пас віддать, там, техніку, дриблінг показати, але боротьба це трішки не про них. Тому сьогодні вийшов з основи не Грізман, а Коло Муані, який більш фактурний, який вміє боротися, і він сьогодні в центрі нападу разом з Дембеле швидким і Мбаппе. Тобто ідея Франції була в тому, щоб, ну, нав'язати боротьбу збірній Іспанії, переграти їх в цьому компоненті і, звісно, фланги. Швидкі фланги, використовувати їх при контратаках. І, в принципі, вони це намагалися в цьому матчі робити. Іспанія вийшла сьогодні контролювати м'яч, контролювати м'яч до тих пір, поки не заб'є. Все так воно і, і мало б розпочатися, і воно розпочалося саме з контролю м'яча. Але воно було більш-менш рівно. От гра була реально за перші десять хвилин, вона в цілому була рівною. Перший момент створили саме збірна Іспанії з правого флангу, коли дуже якісно так м'якенький навіс зробив Ямал на дальню, і Фабіан Руїс пробив. От це перший момент був, і на ньому потрібно загострювати увагу. Фабіан Руїс не влучив в площину воріт, але по ікс джі, по небезпеці цей момент був таким самим, який мав Коло Муані буквально за пару хвилин після моменту збірної Іспанії. І французи з першого ж свого моменту, просто уявіть, до цього збірна Франції по воротах своїх суперників на цьому євро пробила вісімдесят шість ударів. Нуль голів з гри з цих вісімдесят шість ударів. І вісімдесят сьомий удар для збірної Франції став гольовим. Нарешті французи забили з гри м'яч на цьому євро, і цей гол став для них останнім. Ну, після знаття вже, якщо так говорити. Наскільки сьогодні був топовий матч, що залітало реально хороші м'ячі. М'ячі, можливо, прості, але футбол — це в цілому проста гра. Граєш точно, якісно на свого партнера, він, якщо реалізовує свій момент, команда забиває гол. В принципі, такий же самий епізод стався у Франції, коли Мбаппе теж м'яко, як і Ямал на Фабіана Руїза закидав, той пробив вище. Тут Мбаппе з лівого флангу, щоправда, закидав на дальню стійку на Коло Муані, з яким грав Кукурелья. І Кукурелья вже не вперше програє боротьбу. Ви пам'ятаєте матч проти Німеччини, коли Кіміх тоді якраз з-під Кукурелі віддав пас на Вірца, і той забив, і німці мали шанси. І в цьому матчі теж з Коло Муані грав Кукурелья, але ну, сказати, що він з ним грав, нічого не сказати. Тому що Кукурелья за пів метра від нього стояв, просто дивився, як Коло Муані буде забивати гол в пустий кут, тому що Унай Сімон не встиг, Ляпорт взагалі грав зі своїм футболістом, теж не встиг підстрахувати Кукурелю і зіграти по Коло Муані, і той спокійно, без супротиву забивав м'яч в пустий кут. Дуже просто Франція забила, хоча до цього вісімдесят шість ударів в одне місце летіло у Франції. Розумієте? І Франція дуже легко забила. Я навіть не повірив, що Франція забила з першого моменту. Я був в шоці. І всі були в шоці. Французи, там, ну, фантастика. І здавалося, що да, Франція зараз підсяде і буде далі грати в оцей футбол контратакувальний, по флангам швидкий, навішувати, робити стандарти. Це все повинно було бути. Але ми розуміємо, що важливим, ключовим моментом цього матчу було те, що Іспанія, ну, в них є не тільки план А, з яким вони виходять на цей матч. В них є і план Б, і план С, і якщо треба план Ф, вони знайдуть план І, чи які там ще є плани в Де Ла Фуенте. Іспанці, вони більш варіативна збірна, ніж Франція. І в цьому матчі вони це показали, тому що Проходить десять хвилин. Не сказати, що Іспанія за цей десять хвилин створила хоч якийсь момент. Дуже нервово грав Кукурелья, пару разів втрачав м'яч, дійсно провалювався. Кукурелья був під тиском, його освистували в цьому матчі дуже сильно. Я не знаю, до речі, причини, чи то із-за того, що він рукою зіграв тоді, ну і пенальті не поставили ворота збірної Іспанії проти німців, чи якісь інші причини, друзі, напишіть в коментарях, чому освистували сьогодні Кукурелью. Ваші думки, можливо, вже є інформація, бо поки я записую відео, я не моніторив цю інфу, тому напишіть, от, хто знає. А так, в цілому, Хесус Навас теж отримав жовту, це було вже на чотирнадцятій хвилині. Це людина, якій тридцять вісім років. Він отримав жовту. І він грав по Мбаппе. І мені здавалося, що це дійсно удар по Іспанії, тому що, ну, видно, що іспанці десь надломилися. Оцей надлом збірної Іспанії, він тривав, ну, хвилин десять. Поки не забив Ямал. Ямал, який фантастично, ну там просто була позиційна атака. Ямал хитнув в центрі поля Рабьо і вирішив пробити обвідним ударом в дальній. двадцять п'ять метрів до воріт. В шістнадцять років людина вирішує бити по воротах обвідним. І так влучив, що, по-перше, без шансів для Рабьо перехопити м'яч і для інших футболістів. І без шансів для Меньяна, який трішки вийшов з воріт, втратив лінію. Дістати цей м'яч Ямала було дуже складно. Під стійку, м'яч від стійки залітає в ворота, один один. Іспанія зрівнює рахунок, теж момент з нічого. Просто з нічого. Там момент збірної Франції, навіс, удар головою, гол. З нічого просто знайшли. І тут так само. Тут одна людина, індивідуальна майстерність. Хоча, здавалося б, звідки індивідуальна майстерність і клас у гравця, якому шістнадцять років, він ще в школу ходить, школу завершує. А людина бере на себе ініціативу в півфіналі Євро. Ну це говорить про, в принципі, ментальний рівень цього футболіста, що він вже готовий дійсно грати на такому рівні. В Барселоні це показує, зараз в Іспанії це демонструє. І зрівнює рахунок, і Іспанія оцим голом, вони заспокоїли і себе, і Францію. Францію тим, що вони десь повірили, що ми можемо зараз іспанців хитнути, зіграти на контратаках, ніфіга, вам вже забили. І доволі швидко Іспанія відповіла. І доволі швидко Іспанія закамбечила. І саме цей гол переломив весь хід зустрічі, я вважаю. Оцей гол Ямала, не другий гол, а саме гол Ямала, який психологічно надломив Францію, дав впевненість іспанцям в подальшому контролі м'яча, за рахунок якого вони зможуть створювати моменти. Понеслося. Іспанці після невеличкого рикошету ж Дані Ольмо підхоплює м'яч перед штрафною, заходить, хитає гравця збірної Франції, б'є в дальній і двадцять третій гравець на футбольному полі. Ми знаємо, що в футболі всього двадцять два футболісти грають на полі. одинадцять з однієї сторони, з іншої сторони теж одинадцять. Але на цьому євро є двадцять третій гравець. Це автогол. Автогол відзначився. Щоправда, він сам визначає, в які ворота він сьогодні забиває. Вирішив автогол сьогодні забити в ворота збірної Франції.
І все-таки десь дать перевагу збірній Іспанії в цьому матчі. І там був дискусійний момент, тому що записали, наскільки я розумію, на Дані Ольмо гол. Там не зрозуміло, чи удар йшов в ствір воріт, в площину, чи все-таки Кунде дійсно дуже сильно підправив той м'яч і треба було ставити автогол, чи Дані Ольмо бив ствір, а Кунде підправив і м'яч все одно залетів. Ну, факт тому, що автогол втрутився. Кунде все-таки заштовхав свої ворота. Неважливо, там Ольмо бив в площину чи там трішки мимо, але було, ну, так, дуже близько. Дуже близько було, тому записали на Ольмо. І я вважаю, це правильно, він забив третій гол, він взагалі за це євро два асисти, три голи, п'ять результативних дій. Це фантастичний рівень, це при тому, що він не був основним на цьому євро, розумієте, іронія. І два один Іспанія веде в рахунку. І в цілому сказати, що за перший тайм у нас було багато моментів, та ні. П'ять ударів зі сторони Іспанії, три удари зі сторони Франції. Два удари в площину Іспанії, один удар в площину Франції. Французи нічого не змогли створити, окрім оцього одного забитого голу. І це все біля воріт Унаї Сімона. Жодного креативу. Ну, один раз Мбаппе то в другому таймі зайшов в штрафну і пробив в площину. Один єдиний раз. І в першому таймі в нього був момент, коли він теж змістився і пробив Начо Фернандеса. Все. Чесно кажучи, я очікую від французів більшого. З таким потенціалом так прошляпить цей матч, не створивши жодного стовідсоткового моменту після двох пропущених голів, це повна ганьба для збірної Франції. Чесно кажучи, мені здається, Іспанія, як і Францію вкатала, так вкатає тактично і англійців, якщо потрібно буде. Тому що ми, ми бачимо, за рахунок чого Іспанія може переламувати. Реально, вони здорово зіграли. І що важливо, іспанці після другого забитого не сіли відразу захищати рахунок. Вони до сорок п'ятої, до завершення першого тайму контролювали м'яч. Це не був автобус. І після цього вони не сіли назад. Вони й далі йшли вперед і створювали там які-не-які моменти. І це статистика за перший тайм. нуль сімдесят три ікс джі в збірної Іспанії, нуль сорок три в збірної Франції, п'ять три за ударами, володіння за іспанцями хоч і не таке шалене, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, але володіння м'яча було за Іспанією. Ще один момент, знову ж таки, показовий. Збірна Іспанії не реалізувала. В них оцей момент Фабіана Руйза на початку був нуль п'ятдесят три ікс джі, по-моєму, нуль п'ятдесят п'ять, щось таке. І ікс джі голу Коло Муані теж нуль п'ятдесят п'ять. Тобто французи в цьому компоненті переграли. Вони мали всі умови. Вони, в принципі, забили швидкий м'яч і так ганебно скористатися цим, ну, це треба вміти. Дійсно, іспанці здорово переломили хід зустрічі в першому таймі і тактично далі вже грали в таймі другому. Іспанцям в цьому матчі головне було це не дать розбігтися Кіліану Мбаппе. Просто навіть не контролювати м'яч на фланзі його, на його фланзі, там, де він грає, і там, де грає Хесус Навас, і грав потім вже Начо Фернандес. Це, голов... це було важливим моментом для Де Ла Фуенте, саме тому іспанці в основному грали або по центру, або через лівий фланг. шістдесят відсотків, як ви бачите, атак йшли через лівий фланг. Це все робилось для того, щоб при втраті м'яча не дати розбігтися Кіліану Мбаппе. Да, Там може розбігтися Дембеле, теж з флангу доволі швидкий, але тут є Кукурелья, в нього теж є швидкість. З іншої сторони є Начо Фернандеш і Хесус Навас, якому тридцять вісім років, ну ці футболісти за Мбаппе точно не встигнуть, якщо особливо там в другому таймі. Тому план Де Ла Фуенте цілком спрацював, і Іспанія не дала нічого створити сьогодні французам, фактично. Навіть карта передач про це говорить. Ви бачите, наскільки перегружений був лівий фланг передачами. В основному Іспанія грала через Ляпорта, розігрували м'яч там центральні захисники, Начо Фернандеш на Ляпорта віддавав, далі через Фабіана Руїза це все конструювалося, і Кукурелья, якого всі освистували, він дійсно перший тайм провалив, на другий тайм він зібрався і зіграв хороший тайм. Реально, він не дав себе пройти фактично жодного разу і вже не програвав там єдиноборства, нічого такого. Ну і грали в основному через Вільямса, а Ямал е, тільки отримав м'яч ближче до центру поля. Він грав на фланзі, але частенько зміщувався в центр. В цьому матчі ви це бачили, особливо забитий гол. Мората сьогодні фантастично відпрацював. Подивіться, він, він в зоні центрального півзахисника фактично знаходився, він відпрацьовував, заробляв стандарти, штрафні удари, там, да, дуже класно в відборах навіть вступав в відбори, і це було влучно і точно. Ну і ми бачимо позицію Дані Ольмо. Фактично він сьогодні грав форварда, і він сьогодні і забив, можна так сказати. Тому і Хесус Навас, ми бачимо, фактично був відрізаний від контролю м'яча, він всього-навсього чотирнадцять разів торкнувся, тому що, ну, така установка, не потрібно було сьогодні навіть зустрічатися з м'ячем Кіліану Мбаппе. І це спрацювало. Ну і просто навіть порівняйте дотики до м'яча у Дембеле і у Кіліана Мбаппе. Скільки передач? шістнадцять, і у Дембеле тридцять шість до нього дійшло. Ну, тут я думаю, що красномовно більше використовували саме його, тому що Дембеле давали м'яч. Мбаппе його сьогодні не давали. В нього було два моменти, три навіть. Один момент заблокований, другий момент удар в площину, але там не дуже небезпечний, і третій момент удар вище. Це все, що Мбаппе сьогодні продемонстрував в цьому матчі. В другому таймі, звісно, що збірна Іспанії підсіли. Ми бачимо той же самий ікс джі, нуль сімдесят чотири, фактично, він не змінився. Всього-навсього один удар в Іспанії за другий тайм. Це удар Ямала з дальньої дистанції вище воріт, теж в дев'ять цілив. І Франція. Ми бачимо у Франції шість ударів, два в площину за другий тайм. Але, ну що це були за моменти? Що намагалась робити збірна Франції? Це прохід по флангу, навіс. Прохід по флангу, навіс. Це було в першому таймі. В другому таймі було що? План Б. Прохід по флангу, простріл низом. Прохід по флангу, простріл низом. Все. Вся ідея збірної Франції – це навіси, простріли. Потім виходив вже Жиру, Грізман. Вони грали там фактично в три форварди, в п'ять форвардів. Це ніхіра не дало. Навіси не доходили до адресата, це не працювало. Потрібно було бити з дальньої дистанції. Ударів з дальньої дистанції Франції, де вони? Покажіть хоч один удар з дальньої дистанції, це жах. Всі інші удари, да, вони були в штрафній площі, але де удари в площину? Три удари в площину всього-навсього. І не сказати, що це були якісь супернебезпечні моменти.
Я не можу згадати, от реально, щоб Унай Сімон там заставив вболівальників десь е, похвилюватися. Один раз він ледь не привіз, там обрізався, віддав в голову Дембеле, але від голови Дембеле м'яч за лицеву знову вийшов. Тобто це єдиний такий спірний момент від голкіпера, де він міг привести. А так Іспанія контролювала гру. Іспанія на другий тайм вийшла грати по рахунку, але це не був автобус, це був іспанський автобус. Їхній власний автобус, який не схожий ні на один автобус в світі, тому що контроль м'яча п'ятдесят вісім на сорок два за весь матч. Вони просто сушили гру, сушили максимально. Тримали м'яч на половині поля суперника теж, коли це було потрібно. Вони включалися в цьому матчі тільки тоді, коли було потрібно. Коли потрібно було потушити оцей запал збірної Франції. Вони включались, брали м'яч під контроль, тягнули час, падали, десь заробляли стандарти, йшли вперед, коли треба було. І це працювало. Французи не контролювали гру з першої по дев'яносто. В них був контроль над грою всього хвилин п'ятнадцять. Перші п'ятнадцять хвилин. Тоді вони змогли переламати і не змогли втримати той рахунок. Далі Де Ла Фуенте весь час перегравав повністю свого візаві Дешама. В мене іншого нема. Те, що іспанці там нічого не створили, ну, ми бачимо, що це взагалі не має ніякого значення. Футбол грає результат і команда, яка краще реалізовує свої моменти і далі не дає створити нічого своєму супернику. Тому іспанців можна тільки з цим привітати. Ну ось ми бачимо по цій кривій, що іспанці не так багато і атакували на половині поля суперника. Французів цих моментів було більше, ну динаміки в цьому матчі було більше, особливо в другому таймі. Ми бачимо, коли іспанці включались. Іспанці реально зіграли от перший тайм, вони потримали м'яч і намагалися створювати моменти. Вони переламали хід зустрічі два один. І другий тайм, там перші десять хвилин другого тайму до п'ятдесят п'ятої, вони грали так само, як в першому таймі. Далі вони просто збили темп, не дали забити швидкий м'яч, як це було в таймі першому, і все. І сіли в іспанський автобус з двома Феррарі на флангах. І, в принципі, закрили Кіліана Мбаппе, далі Хесуса Наваса поміняли, вийшов Начо, точніше Вівіан, який став центр захисту, Начо перевели на правий фланг. Точечні заміни Меріно і Оярзабаль з'являвся на футбольному полі. Ну і, в принципі, ті заміни, які зробили з Німеччиною, тоді Де Ла Фуенте зробив їх і зараз. Тому іспанці зіграли в свій футбол, в контроль м'яча, вони забили голи, вони не дали зіграти супернику в свій футбол, вони закрили повністю від суперника зону чотирнадцяту, звідки не було завдано жодного удару. Вони закрили головного їхнього лідера Кіліана Мбаппе, да, віддали м'яч Дембеле, він загострював, але Дембеле безтолковий гравець, він тільки біжить і прострілює, але ці простріли без адресата в цьому матчі. І, в принципі, Іспанія, ми бачили, тиснули через лівий фланг, але грали через свою половину поля, і їм це вдавалося, і все одно в них більше дотиків до м'яча, при тому, що вони в другому таймі фактично не йшли вперед. Ну і кращим гравцем матчу сто відсотків для мене це Ямал, який зміг переламати хід зустрічі, і він став наймолодшим гравцем, забит, який забивав голи на Євро за всю історію. Наймолодший гравець, ну це фантастика, реально він і асист віддав, став наймолодшим за всю історію на Євро, і з точки зору забитого голу теж побив рекорд.
Тому для нього шлях в футболі тільки розпочинається. Те, що він це зробив в півфіналі, вивів команду фактично разом з Дані Ольмо в фінал, ну це дорого вартує, якщо чесно. Тому підсумок, друзі, футбол збірної Іспанії в контроль м'яча з якісним просуванням в останню третину поля і створенням моментів, які призводять до забитих м'ячів, б'є, ну, хороший, класний склад збірної Франції, їхній прагматизм і їхнього лідера Кіліана Мбаппе. У іспанців немає такого футболіста, як Кіліан Мбаппе. Немає по рівню. Але іспанці беруть своїм команд... своїм командною грою. Сьогодні я робив прогноз на цей матч, я його вгадав цілком. два один рахунок. В принципі, я зміг в Телеграмі перед матчем давав свій прогноз, тому сьогодні я найкращий прогнозист двадцятого ігрового дня Євро двадцять двадцять чотири. Разом з Тарасом, який єдиний вгадав точний рахунок. Сьогодні відмічаю тільки точні рахунки, і їх всього-навсього два. Це мій і Тараса, який теж зміг здогадатися. Більшість із вас теж ставили там один нуль, два нуль, хтось два три два, два два один, тільки у нас з Тарасом. Тому вітаю, Тарас сьогодні найкращий прогнозист двадцятого ігрового дня за підсумками прогнозу в Телеграмі. Тому Іспанія тепер буде чекати наступного фіналіста, який зіграє саме проти них вже чотирнадцятого липня. Хто це буде, Нідерланди чи Англія? Хто б це ним не був, Іспанія все одно буде фаворитом. Вони дійсно на дистанції продемонстрували, що вони найсильніші. Вони вибили Німеччину і Францію. Ну, це, це гідна фіналу, друзі. Тому е, це буде Англія. Якщо це буде Англія, то в Іспанії буде ще один шанс продемонструвати, що цей футбол від збірної Іспанії, він буде бити е, отакі команди доволі прагматичні, як Англія і Франція. І це було б цікаво. І взагалі було б круто, якби Нідерланди вибили англійців. Але ще побачимо. Там, там дуже весела гра, я думаю, буде. Ну, якщо Англія, звісно, захоче, щоб вона була веселою. Подивимося вже завтра. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. В Телеграм теж заходьте, робіть свої прогнози. Завтра я свій прогноз на цей матч дам. Ну і ваші буду теж очікувати. І будемо чекати ще одного фіналіста на євро. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб нічого не пропускати, і буду бачити вашу реакцію на цей огляд. І вітаємо збірну Іспанію з проходом в фінал. Цілком заслужений, вони вибили збірну Франції без шансів для них по грі, взагалі жодних шансів Франції не було. Тому всім до нових зустрічей.